Хочу поділитися принципами, які я вже засвоїв. І сподіваюся, це якраз підкріпить то все. Отож, почнімо. Перший принцип це те, що потрібно перевіряти, чи то ти тільки так думаєш, чи то так є насправді щось. Щоб бути в реальному середовищі, в реальному сценарії, а не тому, що в голові. Перевіряти, чи то так і є. Другий, це іноді потрібно робити саме те, що ти хочеш, але можна спрощувати. Хочу найпростіший спосіб, але саме те, що ти хочеш. Третє. Третє – це те, що потрібно робити те, що ти хочеш, а не намагатись якимось бути. І в результаті того ти якимось бути. Четверте – це те, що треба перевіряти, чи то, що ти задумав, ти зможеш комусь розповісти, бо самому то тримати тяжко. В себе в голові тільки. П'яте. Ніколи не тікати. Не потрібно тікати, отримати реакцію, почути, не знаю, відчути ситуацію. Шосте. Шосте, іноді потрібно робити два рази. Ну, але це таймінг, це потрібно, коли от саме в ту ситуацію, то можна два рази спробувати. Там не один раз, а два. Але це по таймінгу треба відчувати. От якщо в той момент відчуваєш одразу після першої спроби, що можна ще одну зробити, бо то не дало, можна зробити другу. Так, це було шосте. Сьоме. Сьоме – це те, що потрібно думати, для чого ти щось робиш. Восьме – це якщо не ставиться завдання, немає наслідків виконання. Ну, от можна собі дати, можна собі проговорити, що ти ставиш завдання. І тоді вже ти будеш знати, що ти справді то, ну, якби направлено, ціленаправлено то робив. Тоді вже, якщо ти не зробив, хоча ставив, то, ну, вже тоді до тебе є питання. Так, далі дев'яте. Дев'яте в процесі виконання якогось завдання перевіряти, от саме в процесі перевіряти, чи ти його закінчив, чи ти можеш собі зафіксувати, що воно закінчено. Десяте. Якщо є ситуація, в якій якісь твої подальші дії, подальші кроки мають якісь ризики і тобі щось від чогось страшно, не покидати ту ситуацію в такому, навіть якщо все-таки передумаєш то робити, але спочатку спробувати уявити хороший наслідок розвитку подій. Навіть якщо ти від того відійдеш, навіть якщо ти не думаєш, то все-таки робити, ти просто передивишся, передивишся Глянеш на цю ситуацію, подумай, уявиш, як могло б все в хорошому напрямку скластися. Ти то помітиш і не покинеш ту ситуацію от в негативному руслі. Звісно, ти можеш навіть тоді зробити щось, але просто ти, якщо навіть не будеш то робити, то ти все-таки лишиш то на хорошій ноті. 11. 11 – це по завершенню одного кроку одразу проставляти наступний, саме в той момент. Далі, 12. Не переоцінювати критичні ситуації конкретної. Ну, тобто ти й далі можеш щось робити. Так, 13. 13 – це те, що якщо є якась ситуація, в якій те, що ти задумав зробити, виглядає ризиковим і несе якийсь страх для тебе, то тоді створити ще один варіант і зробити той, який найменш шкідливий для тебе. 14. 14 – це те, що 14 – це те, що іноді для того, щоб влитись в процес, потрібно просто щось почати. І тоді воно вже саме втягує. 15 – це те, що потрібно робити дії, які раз і закінчив, зафіксував, що закінчив, раз і закінчив, вони тебе наповнюють. 16. 16 – це те, що іноді потрібно використовувати питання в діалозі для того, щоб ти міг перенаправити то в потрібне для тебе русло, і щоб тобі то не садило енергетичну твою батарейку. 17. 17 – це те, що іноді потрібно проговорювати те, що навіть не збираєшся ніяк робити. Ну, от там не збираєшся казати комусь, але воно, от, щоб не тримати в собі, щоб далі проскочити, то можна його викинути навіть тихіше якось, але просто викинути з голови, типу, навіть проговорено. 18. 18 – це те, що не все так, як ти думаєш, буде. Ти дізнаєшся то тільки коли зробиш. Воно може бути зовсім по-іншому. 19. Потрібно ставити собі завдання мінімум. Якщо щось от збираєшся робити, поставити завдання мінімум, щоб в разі чого ти повертався теж за досягненням. 20. 20 – це те, що деякі речі потрібно собі дозволяти наперед, і тоді то буде під твоїм власним контролем. Тобто ти собі то дозволив, і ти знаєш вже то. 21. 21 – це те, що можна, розповідаючи комусь, якщо щось тяжко розповісти, ти можеш змоделювати сценарій, в якому то не є ти, якщо ти про себе хочеш розповісти, а то є якась інша людина, Про яку ти говориш і розповідаєш те, що ти насправді робиш. Ну, таку ситуацію краще за все гарно змоделювати. От. Отакий от 21 принцип, 21 принцип, 21 методика, як діяти в якихось конкретних контекстах. На тому завершую.